Новини R T I.
Програма «Доступне житло» формально не працює. Про це в коментарі RTi повідомив перший заступник міністра регіонального розвитку та будівництва і житлово-комунального господарства України Володимир Костіон. Далі пропоную послухати його пряму мову.
Програма працює, якщо так, ну, в принципі, як не підійти. Але, ну, от, на превеликий жаль, на сьогоднішній день е, розпорядником коштів, ну, от, по даному, по даній програмі, ну, от, є міністерство, але асигнування, ну, в бюджеті п'ятнадцятого року, ну, в принципі, на, на дану програму не передбачено. Ну, я думаю, ну, в принципі, ми зверталися, ну, декілька разів, ну, от, до Кабінету міністрів, до Міністерства фінансів, ну, зверталися на, на наш профільний комітет. І я надіюся, ну, що під час чергових пропозицій по внесенню змін до закону про державний бюджет, ну, ці питання будуть враховані.
Додам, що програма «Доступне житло» передбачала компенсацію державою тридцять відсотків від вартості житла. Учасниками цієї програми позаторік стали майже сім тисяч українських родин. Ідемо далі. Переможець президентських виборів у Нігерії Мохамаду Бухарі склав присягу нового лідера держави. У своїй інавгураційній промові Бухарі пообіцяв остаточно владнати питання з ісламістами угруповання Боко Харам. Новообраний очільник Нігерії також пообіцяв зробити усе можливе, аби звільнити дівчат, яких понад рік тому джихадисти викрали зі школи в місті Чібок, що на півночі країни. Бухарі також зазначив, що економіка Нігерії нині перебуває у глибокій скруті, і він докладатиме зусиль, аби зростання В В П поновилося. До новин з України. Ес Бе У спільно зі спецслужбами Молдови затримала в аеропорту Кишиневу одного із керівників батальйону донбаських сепаратистів Сомалі на прізвисько Академік. Про це повідомили в прес-службі Ес Бе У. Бойовик від серпня чотирнадцятого року до травня цього року був командиром батареї бойовиків у складі свого терористичного угруповання, відомого як група «Гіві». За даними українських служб, затриманий безпосередньо проводив обстріли позицій наших військ в районі Донецького аеропорту, а також у населених пунктах Сніжному, Іловайську, Дебальцевому та Авдіївці. Під час обшуку у затриманого вилучили паспорт громадянина України та документи, які, як стверджують в українських спецслужбах, доводять його причетність до так званої Де Ен Ер. За даними Ес Бе У, академік прибув до Кишинева літаком російських авіаліній. Нині його вже доставили до України, слідчі дії надалі тривають. Швейцарська поліція тим часом розслідує повідомлення про загрозу вибуху на конгресі ФІФА у місті Цюриху, де сьогодні мають обрати нового президента футбольної організації. Роботу конгресу через це довелося призупинити на певний час, однак декілька хвилин тому стало відомо, що вибухівку не знайшли, а тому делегати відновили засідання. Слід зазначити, що обрання президента ФІФА відбувається сьогодні на тлі корупційного скандалу. Напередодні в Швейцарії арештували сімох посадовців через підозри в корупції.
Новини R T I.